Біблія, книга Левіт, глава шістнадцята. І Господь промовляв до Мойсея по смерті обох Ааронових синів, коли вони були наблизилися перед Господнє лице і померли, і сказав Господь до Мойсея: промовляй до Аарона, брата свого, і нехай він не входить кожного часу до святині за завісу, перед віку, щоб на ковчезі, щоб не вмер він, бо я в хмарі являюся над тим віком. З оцим увійде Аарон до святині з телям на жертву за гріх та з бараном на цілопалення. Він зодягне священного льняного хітона, і льняна спідня одіж буде на тілі його, і підпережеться льняним поясом, і обвиниться льняним забоєм. Вони священні шати, і обмиє в воді своє тіло, та й зодягне він їх. А від громади Ізраїлевих синів візьме він два козли на жертву за гріх та одного барана на цілопалення. І принесе Аарон теля жертви за гріх, що належить йому, та й очистить себе та свій дім. І візьме він обох тих козлів, та й поставить їх перед Господнім лицем при вході скині заповіту. І кине Аарон на обох тих козлів жеребки, один жеребок для Господа, один жеребок для Азазеля. І принесе Аарон козла, що на нього вийшов жеребок для Господа, і вчинить його жертвою за гріх. А козел, що на нього випав жеребок для Азазеля, буде поставлений живим перед Господнє лице, щоб очистити його і щоб послати його до Азазеля на пустині. І принесе Аарон бичка жертви за гріх, що належить йому, та й очистить себе та свій дім, і заріже бичка жертви за гріх, що належить йому. І візьме повну кадильницю горючого вугілля з над жертвівника перед Господнім лицем, і повні жмені свої тонко товченого запашного кадила, та й внесе за завісу. І покладе він те кадило на огонь перед Господнім лицем, а хмара кадила закриє віку, що над свідоцтвом, щоб він не помер. І візьме він крові бичка, та й покропить пальцем своїх на передні віка на схід, а перед віком покропить з крові сім раз своїм пальцем. І заріже козла жертви за гріх, що належить народові, і внесе його кров за завісу, та й зробить із кров'ю його, як зробив був із кров'ю теляти, і покропить її на віко та перед віком. І очистить він святиню з нечистості Ізраїлевих синів та з їхніх переступів, через усі гріхи їхні, і так він зробить для скинії заповіту, що знаходиться з ними серед їхньої нечистоти. І жоден чоловік не буде в скині заповіту, коли він ходить на очищення до святині, аж до виходу його. І очистить він себе та дім свій та всю громаду Ізраїлеву. І війде він до жертівника, що перед Господнім лицем, та й очистить його, і візьме крові теляти, і крові козла, та й дасть на роги жертівника навколо. І покропить на нього з крові пальцем своїм сім раз, та й очистить його, та й святить його від нечистоти Ізраїлевих синів. А коли він скінчить очищення святині і скинії заповіту та жертівника, то приведе живого козла. І покладе Аарон обидві руки свої на голову живого козла і визнає над ним усі гріхи Ізраїлевих синів та всі їхні провини через усі їхні гріхи, і складе їх на голову козла та й пошле через призначеного чоловіка на пустиню.
І понесе той козел на собі всі їхні гріхи до краю неврожайного, і пустить того козла в пустиню. І війде Аарон до скині заповіту, і здійме льняні шати, що задягнув був при вході його до святині, і покладе їх там. І обмиє він тіло своє в воді в місті святим, і задягне шати свої, та й вийде, і вчинить цілопалення своє, та й цілопалення за народ, і очистить себе та народ. А лій жертви за гріх спалить на жертівнику. А той, хто відводив козла до Азазеля, випере одежду свою і обмиє тіло своє у воді, а потому війде до табору, а теля жертви за гріх та козла жертви за гріх, що їхню кров несено на очищення в святині, випровадять поза табір та й спалять в вогні їхні шкури, і їхнє м'ясо та їхні нечистості. А той, хто їх палить, випере одежду свою, омиє своє тіло у воді, а потому війде до табору. І це стане для вас на вічну постанову сьомого місяця, десятого дня місяця буде впокоряти ваші душі, і жодної праці не робитимете ви, ані тубілець, ані приходька, що мешкає серед нас. Бо того дня буде окуп ваш на очищення ваше зо всіх гріхів ваших станете чисті перед Господом. Субота повного відпочинку від праці вона для вас, і ви будете впокоряти душі свої, це вічна постанова. А очистить той священик, що помазали його, і що посвятили його, бути священником замість батька свого. І задягне він льняні шати, шати священні, та й очистить святеє святих і скиню заповіту, і жертівника очистить, і очистить священників та весь народ громади. І буде це для вас на вічну постанову, на очищення Ізраїлевих синів зо всіх їхніх гріхів раз у році, і він учинив, як Господь наказав був Мойсеєві.